Ослик і олень ти сам?
Ні.
Угу.
А морда витягнута.
Угу. Така плоска, глянь, жирна вона.
Іди сюди, іди, я тебе пожалію.
Це наш місцевий зоопарк, такий екопарк. Тут різні тваринки тримаються. Ми приходимо іноді підкормлюємо.
Он боїться мене.
Вона боїться всіх. А цього чухмар аж роги висуне.
Ні, он розглажує.
А,
Іди сюди, іди.
Ручник.
а мене гладьте.
Ой. Ой, застрял. Застрял. Отстрял. І страшно до нього рот його.
<laughs>
І голова мала герой здоров.
Ну, голова маленька взагалі.
А сам оце.
Ще ждуть, ждуть, друзі, давай.
Ще одному.
Давай, давай, цьому великому не, не попало. Артур, давай бігом, бо знов ті прибіжать. Ой, в качечці не попало.
Ох, який глаз.
Вон, бач, лежить під накриттям, да.
Ну, то? А, то конь! Или що?
То не конь, то осел.
Осел. Ну, щось з конем связано ж. Я не помню.
Линяє.
Вони ще таку штуку їдять тільки.
Я знаю, я їх не раз там підувала.
Ой.
Ай. Керо.
Диво пуанти, які бачите, не робить.
Угу.
А де кабан?
Олень.
Хорошо йому. Болотце є. А видно, і тут кабан ходив ось. Де він? Іди, красопет. Іди травички. Артур нарвав травички, нарви йому. Давай, да, о, почув, що рвеш, біжить.
О.
Акуратно бери.
Да, да, да.
Кидай через дирку. Бачиш, він акуратно бере, ми йому давали. Давай хліба йому ще. Ну він траву лучше тоді їв, ніж хліб.
Закусить хлібчиком.
Закуси хлібчиком, дай.
Ой, ой.
І хлібчик.
Капець здоровий він. І така в нього.
От.
Губами бере.
За оце ми ще продовжуємо?
Ось такий у нас пасажир з дому. Де ти? О, поїхав по склу. Така красуня. Цей рік такий суматошний, нічого не встигаємо. А ще побільше грядочок зробила, саме грядочок. Картоплю то просто ми технікою обробили і все. Добавила капусти чотири чи в п'ять разів більше, дуже багато. Треба буде порахувати. В одному рядочку тридцять штучок, і в мене десь п'ятнадцять рядочків. Ось мої томатні грядки на вулиці. Томати ростуть, не підв'язані. Ох, не встигаю, щось пробувала. Є багато ящиків, мабуть, ящиками закладу. А ось мої перші черіки вже постигли. Черіки я купувала в магазині. Ось такої форми я їх і купувала. Вони в таких маленьких коробочках продавались по двісті, по сто грам. Чи по триста. В А Т Б в сільпо дуже смачні, дуже солодкі. Перший раз насіння я беру. Це буде еф два, да? А вже з них насіння брати я не буду. Я завжди з магазину беру і з перців, з томатів часто. Так, що у нас тут? Тут у нас ось такі. Менше зроблю. О. Здоровецькі. І знаєте, що я скажу? У мене в теплиці таких нема. Трішки листя можна обірвати. О, де? Ой, який томат. І ось боку. Тож, цього року у мене на вулиці кращі томати, ніж теплиці. Теплиці почали жирувати. От такі. Також ось така грядочка. Все сохне, треба поливати. Це пізня цибуля. А між нею я ще перчиків насадила. Ну, скоро зацвітуть. І цибуля також досить непогана буде. Взагалі на їжу садила неї. Але не з'їли, і вона поперла. Дощик надо, надо поливати, все поскручувалось. Так, капуста. Ранню я вже вирвала. Савойка.
Так, там кабачки. От так приблизно. Так. Тут також в'яжеться. О, вже качанчики гарні. Ну, ще там в мене капуста. Тут треба прополювати. Раз, два, три, шість рядків картоплі, кабачки. І там капуста. І обкошувати треба все. Заросло. Капець. І зараз прополку не хочу робити, тому що в нас все погорить. В нас потрібно відразу мульчувати. Я прополола, там була мала наглість трішки капусти. Зілля ще невелике було, ось таке приблизно, да? От я підворушила його, те зілля. І капуста поприсохала знизу. Не сподобалось. Поки дощів не буде, поки не почнуться дощі, прополювати не буду. А тут в мене ще воно виглядає пару рядків капусти. Я не знаю, що робити.
Бо то капуста молода, я її недавно посадила на молоденьку на осінь, тому не знаю, що робити.
Це тільки там на полі, ще тут на грядках є, там десь в кінці. Не встигаю просто прополювати. Ось мій інструмент. У мене таке зілля є, як схоже на це, ми кажемо молочай і ляскалка, такий білий корінчик. Його я просто так підкопую на кожній грядочці і витягую скрізь, де він є, щоб його викопати. Бо його, якщо зірвати отак, якщо вирвати його так, то без, безполезно. І ось чудо сапка. Це просто вона отак ідеш і вириває все з корінчиком. Ну, траву тут ні, а от на грядочці все гарненько. Єдине, що треба іншою рукою, лопаткою я стукаю, щоб все випадало. Вона заточена тут ось, а між цим вона не заточена. Ось яка вона товста. Вона не заточена. Ні, заточена якось в одну сторону. Ну, вона не зрізає, взагалі не ріже. <clears throat> Вона отак в землю запускаєш і ось так нею йдеш. І вона з корнем все з корінчиками вириває. Ось така. На Аліекспрес купила просто так. Чомусь подумалось, що вона зручна, дуже зручна. Тільки хочу високу, таку як сапка. Тоді буде зручніше. Збираюсь залишити на зиму багато птиці. На рахунок птиці Скажу так, чи це є для бізнесу, там, чи ще щось. Та ні. Звісно, я буду продавати інкубаційне яйце, але буду продавати тільки те, я така людина, не зможу я продати погано, навіть від поганої птиці, тому що замовляла, як мінімум, щоб три лінії було, да, і то там ніяке, то там щось таке, і вони вийшли, там десь гарненькі, там десь так. Е, тому, якщо буде що продати, то буду продавати, а остальне залишу. Я для себе, для душі, для душі розвожу. От мені так подобається, кохи зараз підросли, такі вони, та ще й такі кольорові, тому що з декількох господарств, від пані Лесі, від пана Назара і, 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 здається, також Назар, забула. Там десь чуть-чуть, там десь більше, ну вони такі кольорові і сірі, і, тобто пепельні такі, і там різні <laughs> кольори, дуже красиві. Далі, американи, я від них просто балдію. Це я для себе. Ви розумієте, ми з чоловіком підходимо, так витріщимо очі, от це наш такий релакс вдома. В першу чергу я їх розвожу для себе. Шовкові також дуже нам сподобались, то вже такі, ну, комочки. Ми там за ними трусимося, тому що е, там десь оплод був не дуже, там десь самі шовкові такі вилізли ще на перший день, вибачте, мене обгадились, такий кокцидіоз поліз. Ми з ветеринарами спілкувалися, сказали, що це просто батьківське стадо, да, батьківська сім'я не проглистована, ніхто там від кокцидіозу нікого не це, воно вже зразу в яйці все було. Тому так і вийшло. Але там залишилось п'ять штук, там дванадцять і, і два штучки ще з якогось там господарства. Можливо, на осінь. Зараз я вже займатися птицею не буду, тому що їй потрібно приділяти увагу, коли вона росте, стояти, дивитися, да, поки вона там їсть, дивитися, хто їсть, хто не їсть. Можливо, хтось вже, вибачте мене, обгадився, можливо, хтось там ще щось. Це, цьому всьому треба приділяти е, час. Бо якщо так сипнув, кинув, то воно не виросте. Е, тому вже на осінь. І на осінь більше мені подобається вирощувати птицю і, на і зимою. Е, це десь саме класне, це в грудні, в листопаді закладати, і щоб росла вона вже на весну здорова, гарна птичка, без пропойок виростає. Так, відхилилась від теми за птицю. Тобто птицю вирощую в першу чергу для себе. Якщо буде яйце там чи лишня птиця, звісно, я буду продавати. Але потрібно сформувати гарні сім'ї, і щоб воно було хороше. Бо отаке, як мені цього року продавали, я розумію, є доставка, нова почта, зриваються ці канатики, там розбовтуються, це зовсім інше. А просто чистий неоплод, Також зовсім інше. Там, да, бовтуни раз прислали. Багато чого. А, це також зовсім інше. А от коли птиця вилуплюється і зразу хвора, то це, вибачте мене, це, це просто. Там скажуть, інкуба, інкубувала погано чи ще щось. Та ні, воно якщо в яйці є вже, то є. Чомусь з домашніх у мене жодне не хворіло, жодне, а у мене домашніх більше сотні, більше сотні. Мабуть, навіть більше, ніж більше сотні. Тому що двадцять п'ять, двадцять п'ять вже нема, це п'ятдесят. Далі двадцять чимось сидить у мене в клітці, і там більше, мабуть, більш ніж сто п'ятдесят штук. Жодне не хворіло, жодне не здохло. Єдине, що був випадок, сильна гроза була, вони не встигли сховатися, забігли в ямку і там водою їх утопилися один одним, один, одним словом. Все. А ці там дехто, да, хоро-, хороший, де-не-де хороша птиця, де-не-де так, так, я вже відхилилася. П'ю каву, біжу, бо багато роботи.
Я понял, понял.
Ось такий клубочок спить. Маленький. Ось так малыш наш спить. А боже ти мой. Кицик. Кицик. Моя морда рижа. Біля теплички мене троянди заквітли, соняшники. Йду шукать, глянуть гусенят. Киська злякала їх. От коза. Щодо гусят. Чоловік нам дав дев'яносто шість яєць чи дев'яносто сім, повторюсь. З них оплодних було всього одинадцять штук. З цих одинадцяти одне я запорола, воно лізло з тупого кінця, я рано полізла до нього, ну і сильно воно там не вижило. А десять є, бігають. Тільки такі дикуни. Е, неоплодне яйце ми повернули. У нас була з ним така домовленість, тому що я брати не хотіла. Брала за умови, що куплю тільки оплод. Знову на дачі. Ось якийсь сьогодні вигляд. Вітряно, але поле сьогодні в ромашках.
Пшеничка жовтенька. Ось вигляд на село. Подерлась десь Джесі. М, такий звук. Уші прищурив від смудить. Да, Джесі? По полуниці цього року добре, що взагалі є. Ну, так десь приблизно корз-, коши, кошик невеличкий в день. Бо я її пізно посадила, навіть не ранньою весною, а вже після заморозків, коли в людей примерзла, я саме висадила свою. Є різна, бачите, є велика. Ну, також ще сюди накидала. Це в мене хлопці глазурь на пасочки. Полунична, шоколадна, біла. Просто змішують сметаною. І туди не потрібно ні цукру, нічого додавати. Дуже смако-, смачно макати полуницю в таку сметанку. Вчора їздила, брала з собою. Один пакет вони з'їли сметани на дачі, поки вишні обривали. Думаю, їм же ж відпочити треба буде. Ой. Трішечки обірвали вишні. Це вишні, ці маленькі, такі чорненькі, але чомусь вони в нас на дачі. Я не знаю, як вони називаються, такі дрібні чорні. От у нас вони вдома ще зелені висять. Можливо, серед них також є рання пізня. А на дачі вже постигли. Ось такі ще трішечки зелененькі, але чекати не стали, тому що там можуть шпаки об'їсти за день. Дома шпаків нема. Дома не це. А дома у нас лотовки здорові і отаких дві штучки є. Це ще полуницю добирала по дорозі. Щось хлопці там з'їли. Така, бачите, така і така різна є. Оце моя домашня. Що за сорти, не знаю. Вони змішались, спутались, але не переопилились. Сказали, переопиляється. Нічого, я її обновлювала. Скільки тут полуниці? Тут дуже великий кошик, це ми по гриби з ним їздимо. Старий, вже вицвівший. Не знаю, літрів більше трьох. В нього рвеш, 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 рвеш. По літрі чоловік висипав, <laughs> нема нічого. Навіть дна не можна закрити, він дуже ш-. І далі ось так. О, бачите, чик. Перемотана.
Отако. Все. Капздець моєму, моїй нозі. Наскільки не знаю, а саме потрібно полоти. Там ще залишилось просто прополоти мені дві грядочки буряків і все. І більше прополка в цьому році закінчується в мене. А, тільки не буду показувати, <laughs> ну, покажу вам свої фуксії. Я їх обожнюю, вони мені схожі на маленьких фейок. Бачите, є ніжки, юпочка, такі дівчатка, фейки маленькі. Так же ж таки літають, я її обожнюю. Е, прополка закінчується чому? Тому що далі зазвичай сонце жарить, е, і те, що вже залишилось десь, можна або ручками десь пройти легенько прорвати, а остальне я залишаю, щоб не попеклась картопля, не попеклись томати там, е, якщо сильно немає листової маси, навіть той же ж буряк, не в зіллі, але прополку закінчую. У нас така земля, що як не вимокне, то згорить. Потрібна мульча, щоб не згоряло, щоб було без зілля. Цього року мульчі нема в мене. Тому так. Які вони красуні. Я обожнюю цю фуксію. Так. Вон яка любов. Отака любов їх. І в дитинстві, щоб ви розуміли, скільки вона чужих котів задушила. Своїх не чіпає. Ось так. Вітер грається. Кліща. Ось у мене ще є такий препарат червоного кліща. Це я три купувала, одну використала по капусті від білокрилки. Зараз розкажу, що це за препарат. Де він там? Цифлур. Для чого він? Його використовують коровам від оводів. Він пахне, е, тобто навіть не соляркою і не бензином, а такими вихлопними газами, таким вонючим, що якщо понюхаєш його півдня, то аж голова крутиться. Використовують його від оводів, коровам від кліщів, від усього. Ну і якось я мухи собакам в уші заїдали.
А саме свекруха попросила купити коровам. Я купила і думаю, а можливо спробувати по ушах собакам, воно так, такий запах відганяє мух, значить, спробую. Ветеринар мені в ветаптеці. Ні, не можна, не можна собакам. Я відкриваю інструкцію, там прямо в інструкції є, що можна використовувати для собак. Отак я боролася з мухами, е, собакам на ушах. А потім, думаю, розведу слабо оцю ампулу на бачок шістнадцять літрів і оброблю курятник. Так, потрібно зразу провітрювати. З рук сутки на руках воно воняє. Я одного разу зробила глупость, кішкам спробувала під бліг. В них аж піна йшла з рота, таке воно вонюче. Вони так мучились, воно й пекуче, і вонюче, воно їм пекло, заважало. Ця ампулка на шістсот чи на п'ятсот кілограмів корову, на одну корову. Тому його потрібно дуже сильно розводити. І капельки це дуже багато для собаки. Потрібно шприц брати, розводити з водою і тільки тоді там ту капельку. І по курятнику також, ну, не подохли <laughs> кури, але думала, що буде кирдик усім. Я то по курятнику, але ночувати їм там було, ночували вони з відкритими дверями. Ось такі штучки. Ну, від мух для по ушах просто дуже хороше, тільки розбавлять з водою, бо воно, ой, дурно робиться від нього. Будують новий корпус лікарні в нас. Лікарня, тут капличка в нас. Так, дуже гарненько, туйками все засаджено, всі стежечки виклали плиточкою, туєчками, трояндами, все засаджено квітами. А, бухали сюди дуже багато. Ми, Владислав лежав тут мене в лікарні, в палаті, кондиціонер, умивальник, ну, душ, ще туалет спільний, але її кімнати вже там робили ремонт, ремонт зроблений, ліжка нові. Таке відчуття дуже приємне. І саме головне, знаєте що? Змінилося ставлення персоналу. Ось що мене порадувало. Ми потрапили ось сюди в прийомне відділення на перший поверх. Нам сказали, чекайте хвилиночок дві-три, прибіг лікар, подивився один, подивився другий. Нас зразу завели в нашу палату. В палату прийшли, взяли кров з вени, з пальця, через е, а, кардіограму зробили.
А що це ще там? Одним словом, все не виходячи з палати. Аналізи, все-все-все. Дуже. І вже були готові там буквально ось-ось. Я не знаю, я не встигла сходити сюди в магазин Владиславу води купити, там ще щось. Вже все було готове раніше. Потрапляєш сюди вночі, тобто до ранку, до дванадцятої години, до часу дня результатів нема. І лікування не призначають. Отак дитина горить та і все. А це серед ночі ми також потрапляли сюди, відразу аналіз, що в прийомному відділенні все роблять і вирішують там далі лікування, лікарі чергові є. Ну, скажімо так, багато є нарікань на лікарів і на лікарню, але порівнянні з тим, що було колись, як я тут старшим сином лежала з середнім, і те, що було тут тоді колись, ставлення персоналу, то зараз персонал, персонал вічливий, лікарі, ну, чесне слово, я не знаю, в чому причина, зовсім інші. Проводиться кожну неділю а, богослужіння, так же ж. А моя красотуня. А я стояла, любувалася. І це ще не всі квіти. Скільки я обрізала гіллячок, бо ось заважали. Вся прям бульбашечка. Як вона пахне. Такий аромат стоїть. У мене таких п'ять штук тут, мабуть, шість. Даже більше таких дві. Потім ще дві однакових, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Такий аромат стоїть. Обожнюю троянди. Вон які паучара. Все в квітах. Все просто в квітах. Ось так. Ну, тут, там. Все, заходь. Так, так, дуже зручні світильники в нас в бесідці, скрізь в коридорах ми поставили ті, що на детектор руху реагують. В Аврорі набрала по сто сорок п'ять гривень. В магазинах освітлення по триста, по чотириста гривень вони коштують. Оп, вимикнувся. Підходиш, вмикається. Це вона стоїть у нас ось так. А якщо ось так підходиш, ми в селі там поставили, тому що брата не стало, свекор з свекрухою одні там Щоб їм не страшно було, поставили багато таких світильників. Вони з такої дальності ловлять. Мал-, малейше движення і ловлять. Так, можливо, вночі спрацьовують на котів, там на ще щось, але... Вон, кіт. Чи може це я рукою махнула? Кіт. Іде кіт. Але дуже класна штука. Накупляла ще на дачу. Маємо намір там тут курятник будемо робити і на дачі. А відразу скажу, кури – це моє хобі. Це моя розрада, це для душі. Я б займалася ще якоюсь і козою, і телятком, і ще чимось. Я казала чоловіку, давай, давай переїдемо в село, я там гусей розведу, курей, там ж полів неміряно туди-сюди. Він в ніяку. Їздить кожен день на роботу, але переїжджати не хоче, хоч сам з села. Тому, тому раз так ні. Кажу, став мені тут курятник, я буду мені для душі, мені потрібна якась розрада. Я вийшла, я походила, попрацювала, мені стало легше. Від того міста, від суєти цієї всього, від цього всього. Тому наобіцяв мені. Побачимо.